У вас буде робота. Так, буде робота. Тут вам, як була закальцована програма негативна, вам вдається вирватися з цього замкнутого кола. Йдуть гроші. Скажіть. Угу. Вони як той <clears throat> два такі, це може бути в парі вони, як наче. Хочу, щоб ви не були щасливі, а ви будете щасливі. У вас свято, робота, яка приносить прибуток вам, перемога над цією ситуацією важкою. Чоловік і жінка. Заперечую, повністю знімаю всі порчені програми. Ще у вас може бути дуже такий попит, реклама, популярність, відомість. Заперечую весь негатив, убираю, прошу вищі сили допомоги. Всім, хто дивиться відео, близьким людям. Знімається вся порчена програма, відкритий шлях на гроші. Всі прокляття перекриття доріг убираю, відкриваю шляхи дороги на гроші, на стабільні прибутки. Все, що вам належить, належить тільки вам і нікому більше. Буде так і так і відкритий шлях на гроші. Я ще хочу подивитись, скажіть, допоможіть, чи лишився якийсь негатив, що може закривати шляхи на гроші тим, хто дивиться відео, близьким людям. Дороги на гроші. Морочка. Ну, от ще. Зараз я буду убирати. Скажіть, допоможіть, що саме відбувається. <clears throat> Тут крадник стоїть, він працює через приворот, вашу енергію. Може, оцю таку любов, якби, ваших замовників, клієнтів.